Друзі, вітаю вас на каналі, і перед вами ще один, як я називаю, просто скарб. Це тортик, який приготований на корисний мотив, він є абсолютно без цукру, максимально нагадує смак класичного медівника, але приготую я його без жодної краплі меду і без цукру, як це я сказала. Дуже смачно, та ще й на безглютеновому борошні, але сюди підходить будь-яке цільнозернове борошно. Смачно, корисно і навпрочуд ароматно. Дуже-дуже класний рецепт. Колись поекспериментувала і ось, і ось результат виставляю на ваш огляд. Ось тут натискайте на трикутничок, переходьте в основне відео, там я все абсолютно детально показала. Або, як завжди, просто інгредієнти залишу ось під цим відео. Тож забирайте і вже починайте готувати. Тому що це дуже смачно. Це щось просто неймовірне. Дивіться. Клас. Просто клас. Вигляд вже подобається. Ось погляньте. Супер, правда? Друзі, я вже в основному відео, звісно ж, його скуштувала, і це просто щось неймовірне. Це ідеальний крем у всьому. По складу, по смаку. Він в міру солодкий, він просотаний, як бачите, трішечки навіть розсипчастий, але, але достатньо вологий. Крем, коржі – ідеальне поєднання, дійсно. Я зараз роблю собі каву і без проблем справлюсь з оцим от немаленьким шматочком, без докорів сумлінь. І поки ви дивитесь це відео, я вже ним смакую. Тому біжіть на кухню, рецепт залишила. Готуйте, і вже за декілька годин вам буде так смачно, як і мені. М? Експеримент вдався на славу. Усім смачного!